У нашій студії Сергій Дзядик теж, чому я сказала колега, бо ви разом мали відношення, <laughs> мали одне ж і те саме відношення до КВНу.
Прекрасно знає того чоловіка.
Романе, обговорюємо ситуацію із Дзиндрою, але із обшуками волонтерів, активізацією. Але мені пригадується, ви теж були у нашій студії ще в травні і говорили тоді про те, що ви на фронт змогли на той момент поставити 44 бандеромобілі. Станом на сьогодні наскільки цифра змінилась?
На сьогоднішній день це 108. Ось, і так, 108, і зараз десь будемо 9 ще відправляти от у неділю, тому що в суботу презентуємо 100-й бандеромобіль. Ми якби 100-й пропустили, <laughs> всі інші відправили. 100-й будемо презентувати, тому що це для добровольчого батальйону «Карпатська Січ». От. І цей бандеромобіль для нас особливий. Завтра у нас презентація на 12 годину на площі Ринок в центрі Львова. Ми приведемо бандеромобіль з кулеметом, з американським Браунінгом М2. Ще будуть інші бандеромобілі з іншими кулеметами, які є в озброєнні нашого війська, з Збройних сил Нацгвардії. От, тому всіх запрошую завтра на ту презентацію нашого 100-го бандеромобіля, хоча він реально вже не 100-й, тому що ми вже відправили більше. Але саме він буде особливий для нас і безпосередньо для цього бандеромобіля приїжджає з передка військовий, який буде його забирати і який буде на ньому працювати.
О, ми обов'язково туди завітаємо. 100% впевнена, що служба інформації телеканалу «Перший західний», програма «Очі» буде на місці. Так виглядає, що це ще один може бути клієнт правоохоронних органів, бо 108 авто, навіть більше, так? І ще й обладнаний.
Я знаю, там вже і автобуси викупляли, так? Тобто там вже цілий автопарк різного плану.
Неоплан ми купували для Азову, ми це називали Бандеробас. Так, ми відправили і сам персонально насилав і привозив. 5 бандеромобілів для Азову ми віддали, тому так. Чи ми є кандидатами?
Як у вас виглядає ситуація? Оцей налагоджений процес закупівлі авто, перевезення сюди, оформлення, на кого ви їх оформляєте і чи не боїтеся, що до вас завтра постукають правоохоронні органи і скажуть: хлопці, ви вчора закуповували, передали не в такий спосіб, не так, не за такими правилами, оголошуємо вам
Ну,
Мали купити
підозру.
дивіться,
корабель, а купили автобус.
так, тобто, в принципі, ми, як і кожні волонтери, максимально фокусуємося на швидкість, динаміку. Тобто, якщо нас буде щось сповільнювати, ну, я це відсікаю. Ось, ми закуповуємо це зараз, в основному це все в Британії, тому що в Британії ще є більш-менш якісні авто. Зараз же практично все, що пікапи, якщо брати їх навіть в Німеччині, Швейцарії, навіть Швеції, це вже доволі складно знайти. Тобто, практично всі наші там останні закупівлі, мабуть, машин 20-25, це все Британія. Там можна ще знайти за адекватну ціну і доволі якісне авто. Далі вони сюди транспортуються волонтерами, ми рідко користуємося тралами. Рідко. Інколи буває, що вже о 4 купили і треба трал, тоді так. А так, то ми по одному хтось везе, кому треба їхати в Україну або до Польщі, до кордону.
Далі вони переходять кордон. От, у нас є команда, яка цим займається, команда в основному жінок і хлопців з городка, <laughs> які це роблять. От, і вони просто перевозять їх постійно, коли вони у нас є. І в нас у Львові завжди є близько 15-20 пікапів. Завжди.
Угу.
От, на якому на різних етапах роботи. І завтра 9 вже є готових, ми їх привеземо на площу ринок, люди зможуть на подивитися, побачити, як саме виглядають турелі, що таке турель, що таке браунінг, як воно працює в форматі, і військові можуть прокомунікувати, як вони будуть з цим працювати. Також ми надали 5 бандеромобілів, 4 бригаді імені Івана Богуна, вони працюють зі Стугною. Це теж, у нас теж буде Стугна там, можна буде подивитися, як вона виглядає, у нас є відео, як Стугна працює. Тому теж, в принципі, завтра буде така більш пізнавальна робота, що таке бандеромобіль, чому це потрібно на передку, на нашим лініям, чому потрібно це нашим хлопцям. Особливо зараз, коли йде контрнаступ, зараз всі замовлення йдуть на Херсонський напрямок безпосередньо з турелями, які ми виготовляємо.
Угу. Ми перед вами спілкувалися на скайпі також із ще одним вашим колегою Святославом Літинським, і Сергій у студії підтверджував, що оці всі ситуація з обшуками, активізацією волонтерів, вона в принципі спонукає волонтерів до сповільнення руху, тому що треба три рази подумати, ніж один раз автомобіль передати на фронт, бо можуть потім прийти з певними обшуками чи з підозрою. Як ви цю ситуацію всю розцінюєте і головне, як знайти правильний вихід із неї?
Я думаю, що є, мені так здається, я можу помилятися, але є якісь там бажання в когось там дискредитувати волонтерський рух. І таким чином я маю знайомих, яких їхні ситуації ще не вийшли в публічний доступ, але в них є там проблеми, тому що там зробили там обшук, конфіскували авто, просять військових підтвердити, що це їхнє авто, військові знаходяться на передку, відповідно, зараз не можуть підтвердити, мають там хтось попросити начальника, начальник підтверджує, одним словом, є багато речей. У нас трошки якось простіше це все, ми маємо вже такий потік доволі великий. От ми маємо вже команду, яка працює, кожен на своєму місці. Хто працює частинами з листами, хто працює з безпосередньо перевозкою, хто працює з закупівлею. 40 людей працює загалом в команді. І тому я думаю, що в нас, мабуть, якщо навіть прийдуть, то буде простіше це все показати. І я не думаю, що будуть питання.
І на сам кінець я знаю, що ви досліджуєте долю кожного свого автомобіля, який відправляєте на фронт, і, може би, розказали нам якусь цікаву історію з родзинкою, яка сталася з бандеромобілем, не знаю, задавив без стрільби 25 тисяч орків.
Є різні бандеромобілі. Фактично є бандеромобіль, який збив 3 вертольоти на ньому. Команди, які ми дали. Стугнівці в мене близько 3 танків, там є один Урал, 4 БТР також зняли. От, ну, але я найбільше тішуся, коли він врятував життя. Тобто, тому що ми бронюємо дверні карти, ми бронюємо і радіатор, і акумулятор. І коли мені висилають фотографію, що я посидів в машині, і ось осколок, який застряв в дверях, і він каже, це 500 грам, це для мене найбільше. Звичайно, є летальні випадки, коли передали. Я перше робив пости про них, а потім все-таки вирішив, що ну, тобто, фактично ми передаємо машину, там, через якийсь період водій загинув, так? От, є таких багато. І ми вже перше дуже це сприймали важко, коли ж воно вже масово йде, ти вже якось сприймаєшся, окей, це, ну, типу, ми зробили свою роботу, військовий робив свою роботу, на жаль, він загинув. Таких випадків у нас, ну, не небагато, але всі ті перші автомобілі, які ми надали, там вже мало що з цього працює. Це що було березень, квітень, фактично, ну, там, початок травня, там і різні ситуації по 300-х, по 200-х. Але для мене найбільше, коли я чую, що до мене звертається зараз Кракен, ми їм дали десь 3 машини, 4. Вони навіть вже самі купляють за свої гроші, кажуть, у нас зарплата є, ми купили машину, але за броню.
Угу.
Бо минулого разу попали в обстріл, і ми вижили, тому що попало в броню. І це для мене найбільше, мабуть, ті історії, які я ціню. І наша команда завжди, коли там присилають фотографії, кажуть, всі живі, це, мабуть, найбільш важливо. Тому що напередку всі, ну, машин треба багато, це факт, але, ну, так, по-справжньому машини мають бути всі броньовані. Навіть ту броню, що ми ставимо, звісно, це не та броня, яка має бути там, не знаю, в хамерах тих, чи там, тих всіх козаках.
Угу.
От, але ми якось ще стараємося забезпечити.
Ну і щоб побачити цю броню, на кінець нагадуємо, завтра о 12-й годині на площі Ринок можна буде побачити 100-й бандеромобіль.
Так, з 12 до 6 ми будемо, завтра буде дощ, тому може на 12 буде лити, але ви не хочете прийти, але приходіть пізніше. От, будуть бандеромобілі прямо так з кулеметами. От, ви можете побачити, зрозуміти, як воно працює. От, будуть військові, які можуть розповідати, як будуть ними користуватися або користуються. Тому всі запрошуємо завтра на 12, 12 до 6 на площі Ринок.
Дякуємо, дякуємо вам, пане Романе, наснаги вам в вашій роботі і щоб був 199-й і відразу 201-й. 200-го бандеромобіля не треба.
Я думаю, 200 ми пропустимо і 300-го теж.
Дякуємо, Роман Гапачило. Роман Гапачило, лідер творчої студії «Колеги Студіо» і також лідер проєкту «Бандеромобіль», представник IT-сектору. Дякуємо, слава Україні!